Знімаю розмовне відео. На зв'язку Деніс Дружній. Дивіться, така ситуація. Я е, буду завжди у вас питаюся майже у коміксах, чи подобаються вам комікси, і щоб ви написали в коментарях. Але YouTube зазвичай під всіма коміксами закриває коментарі, так як це відео для дітей. І хоч ти вкажеш там в Ютубі в настройках у відео, е, у налаштуваннях, що це відео не призначене для дітей, щоб його спокійно могли всі коментувати. YouTube спеціально дає обмеження і ставить для дітей, щоб ніхто не зміг і так прокоментувати. Тому питаюся в розмовному відео, чи вам подобається цей комікс про Дла... взагалі Дладлеса, інші комікси, Бондік там я вам показував, Кец показував, що я вам ще показував. Різні я вам комікси був показував. Пам'ятаю, Toys with Scream, це того року вам показував, Angry Toons я малював для вас, Bruno the Great нові серії. Напишіть в коментарях, чи подобається вам взагалі ці всі комікси і чи чекаєте ви нові серії від мене. Дайте мені знати. Бо справді цікаво, я запитую, а то ніхто не відповість, бо того, що YouTube закриє коментарі. Такі справи. Ну, не знаю, навіть чи подобається, чи не подобається, але я буду далі вам показувати комікси, такі справи. Але дати знати, чи подобається, чи не подобається, ви можете в коментарях дати мені відгук, так сказ... так сказати. Та, добре, а я показую вам наступні комікси. З вами був Деніс Дружній. Побачимось в відео. Пока. Та.